Привіт! Сьогодні поговоримо про те єдине слово, яке може врятувати ваші стосунки не гірше за бронежилет. Дивіться і скажіть, де би ви зупинили це? Знайома ситуація? Нічна розмова. Ти чого не пишеш, коли я питаю? Я була на зустрічі з подругами. Я не питаю, з ким. Я питаю, чому мені відповідь не прийшла одразу. І далі починається. Ти ж знаєш, як я хвилююся. Якщо любиш, то будеш відповідати одразу. Не змушуй мене робити висновки. А потім класика жанру. Я просто хочу знати, де ти. Це ж не контроль, це турбота. Якщо тобі є що приховувати, то просто скажи. Стоп. А на якому моменті це сказали б ви? Що для вас та сама червона лінія? Бо знаєте що? Ваші межі – це не прохання, це умова. І саме час визначити своє особисте стоп-слово у стосунках. Напишіть у коментарях, яке твоє стоп-слово. Підписуйтесь на канал «Психологія без булшиту», щоб навчитися встановлювати здорові межі у стосунках. До зустрічі у наступних відео.